Допомагає жити. На дванадцятому міському фестивалі творчості дітей-інвалідів наша знімальна група зустрілася із вже знайомою дівчинкою. Рік тому українські ЗМІ підтримували збір грошей на пересадку нирки тринадцятирічній Насті Козюліній. Операцію зробили, зараз триває реабілітаційний період. Але про лікарні дівчинка цього разу не згадувала, а розповідала лише історії створення своїх картин.
В зоопарк когда иду, я сразу к павлинам иду и смотрю, какие они.
Павичі, красені, серйозні коти, риби, які можуть посміхатися, герої картин юної художниці Насті. Одні виконані у стриманій графічній гамі, інші сяють всіма кольорами.
В пруду рыбки плавают, <laughs> цветы растут, все хорошо. <laughs>
Про живопис Настя міркує як справжня майстриня, все ж таки за плечима художня школа.
Цвета, наверное, особенно самовар самый сложный.
Он же находится.
Потому что он отображает все цвета драпировок, и там бордовое, и розовое, и надо все это изобразить. Я очень люблю рисовать.
А от досвід життєвої школи батько Сергій бажає Насті краще не згадувати. Хай залишиться позаду тривале лікування. Але пересадка нирки – це дуже серйозне випробування, яке нагадуватиме про себе довго. Знадобиться ще багато зусиль. Поки чотирнадцятирічна Настя отримує загальну освіту вдома, такі зустрічі, як цей фестиваль, бувають нечасто.
Основная наша цель, чтобы детки увидели, а, что нет ничего невозможного. А главная цель, конечно же, это общение и позитивные эмоции.
Фестиваль дитячої творчості має назву «Крізь терня до зірок». В цьому році у виставці декоративного мистецтва та живопису беруть участь двадцять чотири майстри-початківці. Вісім юних зірок естради підготували концерт. У кожного з цих дітей своя історія подолання хвороби і свої шляхи пошуку оптимізму. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.